Доброго ранку! А зараз ми з тобою пограємо з повітряними кульками. Дивись на цю картинку, що на ній намальовано. Так, кульки. А давай ми порахуємо, скільки кульок. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, а давай ми тепер їх за кольором порахуємо. Перша кулька якого кольору? Так, фіолетового. А друга? Так, червоного. Третя кулька помаранчевого. Четверта кулька жовтого, синя кулька, так, синього кольору. А як ти гадаєш, а скільки тут всього куляк було? Так, шість. А якого кольору була шоста кулька? Так, зеленого. А що з нею трапилось? Так, вона лопнула. А зараз ми з тобою складемо приклад. Скільки у нас було куляк? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, у нас було 6 кульок. Але що у нас трапилось з одною кулькою? Так, вона лопнула. Значить, ми ставимо мінус одну кульку. І скільки у нас куляк залишилось? Давай ми з тобою порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, у нас залишилось 5 куляк. Молодець.